Усім привіт, з вами Саша, і сьогодні ми поговоримо про русалоньку на мінімалках. Стиль у Олександри Крісто... <laughs> Я забула, як в неї наголос ставити. Усім привіт! З вами Саша, і сьогодні ми поговоримо про відносно популярну книгу, яка мене дуже розчарувала. І це «Зруйнувати королівство» Олександри Крісто. Це дебютна книга авторки у стилі морського фентезі. На щастя, одиночна. Український переклад зробило видавництво «Віват», тож ми маємо симпатичну палітурку та якісний папір. Тут ще такий багатообіцяючий напис. Книжка не залишить байдужим нікого, ані романтичного шукача пригод, ні вдумливого поціновувача оповідей про зростання людської душі. У книжці всього-навсього 360 сторінок, що доволі незвично для цього жанру. Отже, анотація. Ремарка, вона бреше. Принцеса Ліра – найнебезпечніша вбивця посеред морської безодні. Серця 17 юнаків – трофеї, завдяки яким її шанують в утробі моря. Коли вона раптом убиває одну із сирен, її мати, королева морів, перетворює Ліру на істоту, яку зневажає найбільше – на людину. Щоб знову стати русалкою, Ліра повинна здобути для матері серце принца Еліана, мисливця за сиренами. Принц вважає океан домівкою, попри те, що він спадкоємець одного з найвпливовіших королівств у світі. Для нього полювання на русалок – це обов'язок, але, рятуючи молоду жінку в морі, Еліан і гадки не має, хто вона насправді. Ліра обіцяє допомогти йому остаточно винищити сирен, та чи може він їй довіряти? Хто з них стане переможцем у цій битві? Тож головна героїня – це сирена Ліра. Сирена, не русалка. Тут русалки – це типу тупуваті рибоподібні істоти, а сирени – такі жахливі створіння, які зачаровують людей своїм співом і виривають їхні серця. Кожне серце символізує рік життя сирени. Ліра збирає серця лише принців, і тому її так і називають «загибель принців». І от вона вбиває русалку, не сирену, як було сказано в анотації, і мати перетворює її на людину і змушує забрати серце Еліана, мисливця на сирен. Він принц, але вважає себе піратом, і мета його життя – це позбавити світ від сирен. І, о диво, Ліра опиняється якраз біля його корабля. І Еліан, недовго думаючи, рятує її з відкритого моря та запирає у клітці. Звісно, його турбують питання, звідки вона там взялася, чому вона знає псаріїн, мову сирен. Але що тут такого, правильно? Ліра обіцяє Еліану допомогти знайти око Кето, артефакт, який може допомогти знищити всіх сирен. І от вони вирушають у дорогу. Тепер поговоримо про плюси і мінуси. Спершу плюси.
Стиль у Олександри Крісто максимально простий. Отже, ця книга ідеально підійде для тих, хто хоче просто відпочити і взагалі не напружуватись. Вона не нудна, події ж постійно розвиваються, немає якихось затягнутих моментів, і взагалі нам досить швидко і якісно розповідають про те, як влаштований світ. Тепер мінуси. Мені дуже рідко не подобаються книги, які я купую, тому що я приблизно розумію, що мені найімовірніше може сподобатися. Але тут прокололася. Зізнаюся, мені достатньо було всього пари тіктоків із позитивними відгуками і досить цікавої анотації, щоб змусити мене купити її. Але виявилося, що це буквально найгірша надрукована книга в жанрі фентезі, яку я коли-небудь читала. Перше, це передбачуваний сюжет. Звісно, було зрозуміло ще з анотації, що вони закохаються. Але тут можна передбачити буквально все. Події описуються від першої особи, і не лише Ліри, а й Еліана. І це було б ще нічого, якби нам на початку розділів хоча б писали, хто зараз оповідає. Іноді треба було кілька розділів для того, щоб зрозуміти це. Діалоги. Я не люблю супердовгі описи в книгах. Але тут скільки цих тупих діалогів, і вони скрізь, постійно. Іноді просто хотілося, щоб вони нарешті замовчали. Нелогічність. Чому вони так швидко закохалися? Чому він взагалі не викинув її в море, як коли зрозумів, що вона може бути сиреною? Якого беня принци продовжують плавати в морі, знаючи, що є загибель принців, яка може їх убити? Особливо враховуючи те, що в них є кляті дирижаблі. Але моє улюблене – це невиправдана жорстокість. Що Ліра, що Еліан вважаються просто найжахливішими вбивцями в цьому світі, яким чуже все людське. Хоча цього взагалі не видно протягом усієї історії. Сирени розмножуються з тритонами, і судженого Ліри, якщо це можна, звісно, так назвати, звати пожирач плоті. Уже це звучить огидно. Але деякі моменти з ним – це просто щось. Стівен Кінг просто відпочиває, але на відміну від його творів, тут ця гидота абсолютно не виправдана. Будьмо чесними, ця книга мала б бути дитячою. Особисто мені в 13 вона б зайшла на ура. Тут немає відвертих сцен, сюжет простенький, але ні, обов'язково треба було втулити сюди м'ясо. А тепер геніальне поєднання нелогічності і жорстокості. На 161-й сторінці ми дізнаємося, що мати Ліри вирвала її кузині око. А на 332-й сторінці Еліан бачить, що в неї два ока. Я не проти, мати два ока – це прекрасно, але навіщо тоді взагалі було його виривати? Воно саме відросло, чи як? Можливо, це все через те, що «Зруйнувати королівство» – це перша книга авторки. Інших українською, на жаль чи на щастя, поки немає. Але якщо і з'являться, я їх точно читати не буду. І я не раджу вам цю книгу. Хіба що для того, щоб відпочити від чогось більш цікавого. Якщо ж вам хочеться морської тематики, можете почитати дилогію «Поміж злодіїв» та одноіменні Едріан Янг. Я ще не читала, але дуже хочу. Отже, дякую за увагу, залишайте вподобайки та коментарі, читайте якісні книги та до нових зустрічей!